Лід може зруйнувати дамбу та підтопити житлові будинки у селищі Городище Рівненського району. Ситуація надзвичайна, хоч і умовна. Це головна вивідна для рятувальників. Вони тренуються у повній бойовій готовності. Спершу, залучивши шляхопрокладач БАТ два, укріплюють дамбу. У той же час група піротехнічних робіт готується до руйнування льодового покриву. Підривають не на повну потужність та, кажуть, для навчань цього досить. Рятувальники укріплюють мішками з піском стіни пропускного шлюзу дамби та готуються до відкачування води мотопомпами й евакуації населення.
Цей сімнадцятитонний плаваючий транспортер незамінний у рятувальних операціях. За його допомогою можна евакуйовувати як техніку, так і людей.
Рятувальники заспокоюють, Рівненщина не з тих областей, де можуть існувати серйозні наслідки від танення снігу чи затяжних дощів. Проте їх уміння вже стали у нагоді.
Це тяжка техніка, яка може використовуватися і використовувалася не тільки на території регіону Рівненщини, а й залучалася декілька років назад в Республіку Польща, коли там відбувалося підтоплення, а також П Т С, який сьогодні був продемонстрований і готовий до виконання завдань, він працював на повенях в Закарпатті неодноразово.
Такі навчання насправді потрібні, кажуть рятувальники, адже ситуації, відпрацьовані тут, дозволяють швидше приймати рішення під час реальних рятувальних місій.
Навчання вони значно допомагають удосконалити свої знання. То проте в, в умовах надзвичайних ситуаціях рятувальникам потрібно діяти максимально швидко, тому що кожна секунда є гарантом того, що людські життя будуть врятовані.
Дислокація рятувальників на території Рівненського району радіють і чиновники. Кажуть, невеликі підтоплення, котрі трапляються навесні, ліквідовують спільно.
Нам дуже приємно, що рятувальний загін знаходиться на території Рівненського району. Знаєте, ми почуваємо таке надійне плече у випадку надзвичайних ситуацій, що тут є техніка, є люди, є керівники обласні, з якими у нас є контакти, які завжди реагують на наші звернення.
Справжня загроза повені та паводків на Рівненщині очікується не раніше березня. Втім, і лютневі плюсові температури не дають рятувальникам розслабитися, адже за таких обставин лід на річках може рушити й раніше. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.